Він і наймолодший, і найстрашніший, і найкоротший. Чому ж така доля випала йому саме, меженю? І чому, і що ми знаємо про нього, про бокогрія? А, ви ж не знаєте, хто це такий. Мічень, межень, казибрід. Та це ж останній зимовий місяць, лютий. Ось яке синонімічне багатство назв витворила українська нація для цього місяця лютого протягом багатьох тисячоліть свого існування. Мічень, крутень, бокогрій, лютень, сніжень, зимобор, криводоріг, межень, казибрід, казидорога. А ще давнішу давнину лютий, лів, лютець, травець, стеблець, кінчається трава, сіно, чурець рідець, бо болото рідке, а кришень у два останні місяці орійського року, січень-лютий, його криша, кінець. Понад півтора десятка назв. А ми скільки знаємо? Одну, ну, дві від сили. Проте в останні роки майже по всій Україні лютий приходить зі вже звичним безсніжжям. Схоже, зима вже бореться з весною. А може, це ще осінь бореться з зимою? Погода така сама, як була і три місяці тому. Щоденна сіра кірея мантія хмар нічого доброго не обіцяє ні в цей день, ні на наступний. Сірі шиферні капелюшки хат доповнюють невтішну картину обличчя села, яке ще пам'ятає останній зимовий місяць зовсім не таким, як зараз, а справді лютим, з найсильнішими морозами і великими снігами. Бездумне втручання людини в природу робить свою справу. Лютий – другий місяць року у григоріанському календарі. Має двадцять дев'ять днів у високосні і двадцять вісім днів у звичайні роки. Назва лютий закріпилася за місяцем у кінці дев'ятнадцятого століття. Цей місяць завжди мав люту вдачу. В лютому характерні пронизливі сніговії, колючі морози, вітри й перемети. Про це свідчать і давні назви місяця: Крутень, зимобор, криводоріг, казибрід, межень, межа між зимою і весною. Інші народні назви лютого – лютий, бокогрій. В українців закріпилося слово місцевого походження – лютий.
У багатьох народів, зокрема й у стародавніх римлян, останній місяць зими завершував річний цикл. Не випадково Овідій писав: дивно, чому новий рік починається в холоднечу? Хіба не краще започаткувати його світлою і сонячною дниною? Тому римляни річний відлік починали з березня, а лютий вважали останнім місяцем року. Звідси й латинська назва «Фебруаріс», себто очищення. Цією назвою користується більшість європейських народів. Втім, березнем починається рік, починали рік колись і ми, русичі, поки не стали запобігати перед чужим і переймати його, забуваючи рідне. Погоду на весь місяць передбачав перший день лютого. Наприклад, якщо першого лютого була ясна погода чи капало зі стріхи, то очікували ранню весну. Якщо крапіль, то у весну ранню вір. А ось якщо ввечері на небі було багато зірок, то зима ще довго протримається. Якщо першого лютого кружляла заметіль, вірили, що така погода затягнеться. Цей день називали громовицею, бо саме першого лютого у природі можливі були грози. Але приказка застерігає не розслаблятися. Ще спитає лютий, чи ти взутий. Недарма кажуть, що лютий місяць вітрів і кривих шляхів, себто частих морозів і заметіль. Щоправда, деякий час в Україні лютим, лютнем називали січень, про що стверджують літературні і історичні джерела. І лише наприкінці дев'ятнадцятого століття за другим місяцем року закріпилась остаточна назва. Крім офіційної, у багатьох краях України побутували, а почасти й нині існують свої діалектичні назви, означені образним світобаченням. Усі вони відбивають сувору і норовисту вдачу цього місяця. Сніжень, крутень, зимобор, лютень, криводоріг, бокогрій, межень. Яків Головацький зафіксував у західноукраїнських говірках і такі назви: казибрід, казидорога, от лексичного казитися, цебто впадати у лють, скаженіти. Саме це означення найповніше відповідає е, від природній вдачі лютого.
Традиційно з лютим пов'язано чимало звичаїв, обрядів, сподіванок і несподіванок. З останнім місяцем зими у хліборобів завершується традиційний зимовий перепочинок. Селяни готувалися до нового хліборобського сезону, вивозили гній на поля, перевіряли схожість зерна, лаштували сільський реманент. З лютим міцно пов'язані і природні передбачення погоди, якими будуть весна і літо, чи защедрить урожай урожайним рік новий. Своєрідним барометром і прогностиком вважали середину місяця, зокрема п'ятнадцятого лютого. Ще давні українці, сонцепоклонники, називали цей день зимобором, позаяк зима боролася з весною. Напередодні зимобора наші предки ретельно стежили за погодою. Якщо одинадцятий день лютого принесе вітер, то літо буде сирим. А коли ввечері чотирнадцятого лютого небо вкриється зорями, весна спізниться. Та особливо хлібороби довіряли зимоборові, адже цього дня зима зустрічається з літом. Відоме прислів'я мовить: якщо цього дня півень води зі стріхи нап'ється, то на Юрія віл напасеться, тобто буде рання весна. За вдачею зимобора стежили не лише хлібороби, а й пасічники. Якщо зі стріх капатиме, то рік буде щедрим на взяток. Від того, як поведеться цього дня погода, такою, за уявою наших пращурів, буде і весна. Якщо відлига, то ранньою і теплою, а сніг дощовою і тривалою. Як хурделиця, то пізньою і холодною. А коли похмурий день і без сонця, ще дошкулятимуть суворі морози. Придивлялись, як надвечір видовжиться бурулька зі стріхи, на таку висоту ще прибуде снігу. А прилетіли з лісу снігурі, отже, сутужно їм холодно, голодно. Подбаймо про птахів. Звісно ж, не всі стрітенські прикмети справджувались, але багато з них мали завдяки довголітньому спостереженню правдиві закономірності. Адже в цей час у природі відбувалися біологічні зміни, пов'язані з надходом весни.
Отож прикметі вір, але й перевір. Прихильники народної метеорології можуть на практиці перевірити їх достовірність. Про лютий сказано чимало ж, е, творів малого жанру, серед яких народні прикмети та приказки. Хоч і вважають, що другий місяць року найкозонистіший, та все ж сонце повертає на весну. І в лютому день збільшиться майже на три години. Лютий багатий снігом, а квітень водою. Лютий сильний хуртовиною. Ой, лютий місяць лютий, ще спитає, як ти взутий. Як у лютому аукнеться, так восени відгукнеться. В лютому весна з весною вперше зустрічається. Хуртовини та завірюхи під лютий полетіли. Якщо лютий, якщо морозом не візьме, то всі дороги замете. Недарма в народі мовиться: січень Пилипе, снігом сипле, лютий Миколо голками коле, а березень Андрію то дощем, то снігом сіє. А найточніше характеризує його народне прислів'я. Лютий сказав: якби я був у батькових літах, то бикові Третьякові роги вирвав би. Але сила вже в нього не батькова, бо лютий зиму видуває, а березень її ламає. Найголовніша ознака лютого – він найкоротший місяць року. Чому ж така доля випала саме лютому, наймолодшому місяцеві зими, другому в наш час місяцеві року? Як відомо, у глибоку давнину у багатьох народів рік, згідно із сонячним календарем, мав неоднакову кількість днів. У римлян, наприклад, триста п'ятдесят п'ять днів, у єгиптян триста шістдесят п'ять. Щоб уніфікувати цю розбіжність, Юлій Цезар на сорок шостому році до нашої ери за допомогою астронома Созігена запровадив так званий юліанський календар, котрий мав триста шістдесят п'ять днів і шість годин. Через кожні чотири роки набігав зайвий день, який долучали до останнього місяця року. Ним був лютий. Так утворилося поняття високосний рік.
Але й ця система виявилася недосконалою. Щороку залишалося поза обліком одинадцять хвилин і чотирнадцять секунд, котрі через кожні сто двадцять вісім років утворювали додатковий день. А це заважало чітко прогнозувати релігійні свята. Тоді Папа Римський Григорій тринадцятий тисяча п'ятсот вісімдесят другого року, на той час неточність уже становила десять днів, запропонував перенести літочислення з п'ятого на п'ятнадцяте жовтня, а за вікові високосні роки вважати лише ті, в котрих число сотень ділиться на чотири, наприклад, тисяча шістдесятий, двохтисячний рік. Таким чином, середа, середня тривалість року у григоріанському календарі довша за справжню лише на двадцять шість секунд. Цим літочисленням ми користуємося по сьогодні. Отака історія з останнім місяцем зими. Другий місяць року завершував обрядові вечорниці. Все рідше і рідше збиралися хлопці та дівчата на свої традиційні гулі. Та це й природно, готував, коротшали ночі, у господарствах додавалося роботи, адже потрібно було готуватися до найвідповідальнішої для селянина пори року – весни. Люди жили світлим передчуттям пробудження природи і очікуванням весни, до якої ще або уже всього один місяць. Ой, а вже й справді, лютневий вітер пахне весною. І несподіванка, половина неба вже весна, а половина неба ще лютий.